Що робити, якщо дівчина інколи не дає цілувати себе, вже сосалась, і таке відчуття, що вона грається зі мною і дає тільки тоді, коли захоче. Як це виправити? Дякую. Ну, по-перше, сексом треба зайнятися з нею. Я так розумію, що все ж таки сексу у вас ще не було. Орієнтуйся на те, що все ж таки з нею відбувся секс. Далі використовую переворот фрейму. Далі, а, ну, якщо ми кажемо про те, що у вас вже буде секс, вже декілька разів він буде, наче у вас щось на зразок стосунків буде, я тобі радив би просто сказати їй, що слухай, ну, все прикольно, якась грайливість – це добре, але це момент, який мене скоріш напружує. Ну, тобто, я до тебе тягнусь, ти мене відштовхуєш, і у мене, може це мій зайоб, я не знаю, але мене це напружує. Скоріш починаються з'являтися думки, що на що воно тобі треба. Ну і дивись, що буде після цього. Якщо вона зрозуміє це, інакше себе буде поводити, ваша історія буде мати розвиток. Якщо вона щось почне тобі дивно відповідати, якщо нічого не зміниться, ну тобто ти вже потрахався з нею, та й добре. На цьому історія повинна завершуватись, тому що стосунків з нею нормальних не буде. Все.